Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» розпочав підготовку до нового баскетбольного сезону. Команда завжди ставить перед собою амбітні плани, тож втягуватися у тренувальний процес особливо немає часу, адже старт в елітному дивізіоні вже незабаром.
Цей клуб має баскетбольні традиції, і тут завжди максимальні цілі, але ще раз, я не великий фанат щось заявляти перед сезоном, тому тренування за тренуванням, гра за грою.
Втягуючого режиму у команди Артема Сліпенчука не буде. Команда приступила до активних тренувань. Характерним новий старт в українській суперлізі буде лімітом на легіонерів. Відтепер таких на паркеті може одночасно перебувати не більше трьох. Тож не дивно, що селекція мавп працювала над пошуком гравців переважно з українським паспортом. Повернувся до команди досвідчений форвард Андрій Кальніченко. Підписано угоду із центровим Романом Новіковим. Також склад команди поповнив досвідчений Андрій Агафонов, для якого цей сезон вже стане 20-м у кар'єрі.
Я очікую особисто мінімум чемпіонства, а як воно буде, подивимося вже.
Як вам потенціал команди на сьогоднішній день, партнери ваші?
Неймовірний потенціал. <laughs> Ну, насправді нічого не можу ще сказати, тому що тільки перше тренування, і ми подивимося згодом це. Але потенціал є по людях і по бажанню тренуватися. Потенціал великий, а як воно вийде, вже подивимося згодом.
Першим легіонером черкаських мавп сезону 2023-24 став американський захисник Армоні Фостер. Та, за словами головного тренера Артема Сліпенчука, це не єдиний легіонер команди. Непокоїть його наразі більше те, чи дограє команда сезон через воєнні дії.
Всі в однакових умовах, що для всіх, те й буде для нас. Ще раз, знаєте, хочу сказати, що дякуючи ЗСУ, ми маємо таку можливість займатися улюбленою справою і як зможемо, так будемо допомагати.
Отож, новий баскетбольний сезон не за горами, поки невідомо, чи дозволять його грати з глядачами на трибунах. Та в будь-якому разі черкаському вболівальнику сумувати не доведеться, адже наша команда будь-що прагнутиме взяти медалі Суперліги.